А ви черешні закрутили на зиму? Літній сезон закруток стартує. Вперед, погнали готувати. Черешня перебирається від хвостиків та порчених, замочується у воді. Якщо там випадково є якийсь квартирант, то нехай випливе. У чисті банки скласти доверху черешні я роблю в літрових. Яке добро літо! Бовтайся на дворі скільки завгодно. Черешня солодка, цукру багато не потрібно. Ну, ось така чарочка – це 70 грамів цукру і дрібка лимонної кислоти. Обов'язково, щоб не зривало, тут треба додавати кислоту. Це не вишня. Позасипали і заливаємо холодною водою доверху. Накриваємо кришками, якими будемо закручувати. Поставити у каструлю, застеливши дно рушником. Зазвичай я коли багато закручую банок, то ставлю у п'ятивідерну каструлю. Сьогодні в мене маленька кількість буде в двох невеличких. Залити холодною водою, а саме по Марусин поясок, колись так казав мій тато. Я тоді не розуміла, де ж той поясок, але зараз чітко маю уяву. Ось так, по плечі баночки. На вогонь і бажано прикрити кришкою, так швидше закипить. Ось і почався процес кипіння, прикрутити вогонь і хай стерилізується 10-15 хвилин. Головне, я далі покажу, щоб ви побачили, що черешня полопалася в банках. Дістаємо та закручуємо. Потрібно банки перевернути. Втягнуться тоді гарно кришки. Закутувати сильно не потрібно, просто прикрити рушничком. Зима вам скаже дякую.